Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні, в принципі, як я анонсував в спільноті, хочу подивитись лівий берег Херсонщини. Ну, що мене цікавить? Мене цікавить звільнення, да? Ну і мене цікавить, зокрема, ліквідація наслідків підриву Каховської ГЕС. Ну, по-хорошому, варто було всі території, які постраждали, да, подивитись, да? Але у мене зараз немає карти перед очима по певним технічним можливостям, ну, відповідно, по пам'яті. Налаштуюсь на територію. Тому так. Ну що, лівий берег Херсонщини, поїхали. Ну, зрозуміло, тут по місяцям, напевно, не зовсім коректно буде дивитись, да? Тому що. А от, ну, давайте візьмемо до кінця літа, наприклад, да? А потім, ну, можливо, до середини літа, да? На червень, ну, є там ще нюанси, підрив дамби, звичайно. Я думаю, ситуацію трохи погіршив. Ну, побачимо. Може і ні. Це мої здогадки. Добре, поїхали. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи лівий берег Херсонщини буде звільнений до кінця літа цього року? Хай скажуть вони правду. Пуста руна. Геба. Іса. Тейвас. Перт перевернутий. Райдо перевернута. Лагус. А, ну я правильно розумію? Ага. Ну, дивіться. Шанси є, ну але такі, будемо говорити. Хотілося б краще побачити. Тобто, ну, будемо так говорити, це ж ми дивимося на чималий шматок області, да? Тобто, десь буде звільнено. Чи буде звільнено все? А отут уже питання, є нюанси. Раніше я розклад дивився, раніше картина була краща, а тут ось руни дещо показали. Ну, зараз. Дивіться, пуста руна, Гебо, Іса, Тейвас, Перт перевернутий, Райдо перевернутий, Лагус, ну я доклав уточнити Урус, да, правильно зрозумів. Про що мова? Про що мова? Дивіться, певна інформація рунами прикривається. От тут однозначно. Зокрема, а з другого боку, це про те, що майбутнє ще формується. Є нюанси, є там, ну, певні варіанти, будемо говорити. Тобто не все ще вирішено, не все ще сформовано. Да, хто дивився моє відео про майбутнє, той розуміє, про що мова, да? Варіанти майбутнього. От оце от якраз про них. Дивіться, я проглядаю зараз найбільш ймовірний з точки зору того, що є на даний момент. Да? Ситуація може змінитися, я не кажу, що це прям вирок. І вона, скоріше за все, і зміниться, є тут.
Певні фактори. Добре. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Отже, далі, що у нас падає? Ось дари падає, падають дари. Ну, тобто, що це? Це допомога буде, да? Однозначно. Постраждалим населеним пунктам від підтоплення, з одного боку. А з другого боку, це про партнерство. Тобто, що це? Бачиться мені, що це допомога, ну, і зсередини звільнення області, так? Однозначно. Дивіться, падає Іса, але певне обмеження дій певних, зокрема чого? Ну, ось бойових дій, да, обмеження бойових дій. В результаті чого, да, ось якраз руна води випала. От вам Каховська ГЕС аукається все ще. Тобто, ну да, це про бойові дії будуть, ну да, будуть, не вскрізь, однозначно. Але бачите, ще вони будуть обмежені певним чином. Ну, зрозуміло, через розлив води, зокрема. А дивіться далі, що у нас падає. Перт перевернутий. Ну, знов таки, про обмеження певних можливостей, да? Ну, ось бойових дій, зокрема, да? З одного боку, а з другого боку, про якісь невдачі. Да, на жаль, хотілося б порадувати, але ось так. Дивіться, райдо перевернута. Про що мова? Знов таки, певні дороги закриті. Тут вже буквально в фізичному значенні дороги, да? Ну і певні можливості також. В зв'язку з чим, да, ось вода, тому що, знов таки. Вода, ну і, до речі, вода, яка що? Вода, яка прибуває. Ну, зрозуміло, що після підриву дамби Дніпро все рівно в своє русло не повернеться, схоже, да? А певні території таки залишаться підтопленими. Вода зійде, да, це я дивився, ну але не вскрізь, судячи з усього. Це певні складності викличе. Ну, відповідно, я доклав, чи я правильно розумію? Да, правильно розумію. Тобто ось, закриття, відповідно, доріг фізичних, да, через що? Да, через воду. Банально. Ну, це з точки зору зараз, так як я кажу. Звичайно, що до кінця літа та вода за тиждень зійде. Не вскрізь, правда. Ну, але так от. Добре. Хотілося б порадувати, але. Тобто, ну, якщо загалом аналізувати, тобто що? На даний момент, підкреслю, до кінця літа, ну, бачиться звільнення лівого берега. Є така можливість, що і все буде звільнено, але тут ще стримуючі фактори є. Чимало їх доволі, да? Відповідно, якась територія буде звільнена точно, це вже зараз проглядається, а от чи все, от бачите, вода дала складнощі. Ну добре, зійде вода, десь через тижня-два буде сенс передивитись. Ну, тиждень-два нехай, да? Добре, і я хотів подивитись стосовно, відповідно, ну як це правильно сказати, стосовно ліквідації наслідків, напевно, повені, да? Підтоплення. Ну, давайте подивимось. Актуально і важливо. Стосовно звільнення, бачите, на жаль, не дуже вдалося порадувати. Ну що ж, на даний момент так. Так, дякую за відповіді.
Добре, скажіть мені, будь ласка, швидко будуть ліквідовані наслідки саме прориву Каховської ГЕС на лівому березі Херсонщини? Хай скажуть руни правду. Ансус. Дагас. Ото перевернутий. Ну, гаразд, докладу. Тейвас перевернутий. Кано. Соуло. Ага. Ну, в даному випадку цікаво. Добре, про що у нас тут? Ну, позитивні новини будуть по питанню, однозначно. Ось, багато новин, багато, ну, зрозуміло. Можливо, деякі організації, до речі, нарешті розчухаються, да, і щось таке почнуть робити, те, раді чого вони були створені. Да? Позитивні новини будуть по питанню. Ось падає трансформація ситуації, але все рівно, бачите, збитки. Це якраз збитки власності, да, руна, яка означає дім, зокрема. Втрата житла, да, на жаль. Тобто, ну, як мені бачиться, тобто, там вулиці розчищати, комунікації відновлювати будуть, да, от по будинкам, бачите, ще біда, на жаль. Дивіться далі, що у нас падає. Тейвас перевернутий, Кано і Соло. Що це? Це ось страх, да, будуть лякати місцеве населення там і так далі. Ну, в принципі, вже можу уявити, що ви там пережили на окупованих територіях, да? Мало горя, так ще прориву дамби не вистачало, підриву, да? Ну от, будуть, але все рівно, бачите, під новинами хорошими падає. Ну, тобто, страхи також будуть наганяти, там жуті і так далі. Зараз наганяють уже, що хімічний завод там на вході в Крим, в Армянську, здається, хочуть підірвати. Тут уже про ЗАЕС. Одним словом, багато ще такого буде. Не тільки для жителів Лівобережної Херсонщини. Але, бачите, все рівно падає Кано. Це от якраз про удачу і про гарні новини, да? Незважаючи на те. Під трансформація ситуації падає. І ось падає Соло. Що мені бачиться? Тобто, ну, вода сходить. Вода сходить, так? Ось. Це, до речі, про сонце. Сонце допоможе в даному контексті. Ну, це руна перемоги все рівно. Тобто, ну, схоже, що да, схоже, що... Будемо так говорити, орки ж затопили свою лінію оборони, да? Да. Відповідно, її легше буде взяти після того, як вода відійде, да? Ну, ви розумієте, я ні на що не натякаю, я не знаю планів Генштаба, да навіть якби і знав, то не сказав би. Але, бачите, руна перемоги світить, і сонечко світить.
От таким от чином. Позитивні новини будуть, явно. Тобто, а до речі, давайте в лоб запитаємо. Я не буду сильно влазити, давайте в лоб запитаємо, чи принесе хоч щось хороше. Ну, в тому контексті, який я озвучив, от якраз підрив Каховської ГЕС. Зрозуміло, мінусів там поки що вище криші, але, як то кажуть оптимісти, в усьому поганому треба шукати щось хороше. Ну, давайте пошукаємо. Дякую за відповіді. Ну добре, давайте загалом, а потім конкретно допитаю, що й до чого. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи принесе хоч щось хороше підрив Каховської ГЕС для України? Хай скажуть вони правду. Пуста руна. Лагус. Наутіс. Беркана. Гебо. Соло, так. І що? Ага, і Тейвас перевернутий. Ну, дивіться. Ну, чи щось хороше принесе? Ну, все-таки да. Все-таки да, не лише горе і лихо. Дивіться, добре, про що у нас мова? Ну, ось пуста руна падає. Знов таки, певна інформація прикривається, певне майбутнє ще формується. То, до речі, стосовно чого? Да ось падає Гебо, партнерство. Тобто якесь рішення, схоже, назріває. Доволі цікаве, судячи з усього, да? Цікаво. Ось сама вода падає, да. Це значення зараз це аж ніяк не можна відкидати. Дивіться, про що мова. Окрім того, що це вода, це ж, ну як, правильний вектор, правильний хід енергії, будемо так говорити. Да? Відповідно, про що мова також? Це мова про те, що, ну, знов таки, якщо вже десь там про Україну стали забувати, да, то це якраз про те, що от таким от сумним чином ми про себе знов таки нагадали. Да? Ну, зрозуміло, дамбу підірвала Росія, я просто кажу за, ну, дамба то українська, щоб там росіяни не казали. Дивіться далі, що у нас Наутіс падає? Ну, доля. Тобто, ну да, в принципі, інші Багато хто з спеціалістів говорив, що загроза від води йде, зокрема. Не одного таке чув, я теж декого іноді дивлюся. Ну, не буду афішувати, рекламу їм робити. Я, до речі, да, також коли дивився на Каховську ГЕС, то там стосовно підняття рівня води, зокрема. Я не дивився на її долю, а от варто було б все-таки. Дивіться, то стосовно рівня води там йшло, що да, може бути підтоплення, і да, орки змиють свої позиції, якщо щось утворять. Ну, мені там бачилось відкриття шлюзів, наприклад. Накопили воду і різко почали скид води, да? От таке мені бачилось. Аж ніяк не підрив дамби. А вийшло, ну, одним словом, що вже казати, вийшла катастрофа. Дивіться, ну, тяжкість, да, випробування, да, ну, але й доля, тобто, ну, суджено було так, да, не відвертілись би, на жаль, знову ж таки. Дивіться, падає все рівно, Беркана, це про ріст і розвиток. Хоча, здавалось би, куди там, да, але ріст і розвиток. Знаєте, який мені контекст прийшов? Це прийшов те, що ото плодородний мул, який там накопився в водосховищі, да, його змиє, відповідно, так, і потягне, ну, там, на поля і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, удобряться поля. Мені це бачиться так. Тобто, здавалось би, неочікуваний аспект, да? Попри всі ті негаразди, це зараз здається взагалі малозначущим, але тим паче, ну, ось таке проглядається. Дивіться, крім того, ріст, ну, як ріст рослин, да? Адже руна, зокрема, ну, березу означає, в тому числі, якщо вже так дивитись. Окрім того, дивіться, ріст чого? Ріст партнерства. Все-таки. Тобто, ну, тут може матись на увазі як партнерство з певними організаціями, що вони таки знімуть рожеві окуляри, витягнуть затички з ушей і таки побачать і почують так, як воно є насправді, і почнуть робити трясця їхній матері, те, раді чого вони були створені. Даруйте, вже не стримався. Так це і бачиться про партнерство, ну, з іншими країнами, да? Що нам будуть допомагати як ліквідовувати наслідки, так і відбудовувати саму Каховську ГЕС. Адже я вже дивився, чи буде вона відбудована? Да, буде. І там однозначно падало партнерство, тобто, ну, не лише Україна буде над цим працювати. Допоможуть. До речі, я так допускаю, що і проект буде іноземний, да, і скоріше за все якась іноземна фірма буде робити. Ну, це вже так, забігаючи наперед. Дивіться, падає Соуло, да? Це, да, явно руна перемоги в даному випадку, це не про сонце. І падає Тейвас перевернутий, тобто, ну що це? Ну, це про певну відсутність бойових дій з одного боку, окрім того, що це, знаєте, ну, падіння духу населення, да, і так далі, страх, ну, зрозуміло. Мало жаху в окупації, так от ще такої біди не вистачало.
Ну, але. А з другого боку, це якраз про перемогу. Ми питали, що це буде для України. Це якраз буде ось, ну, проглядається те, що я казав, да? Що можливий такий варіант, що орки відійшли, а ми якусь територію, коли вода спаде, займемо, скажімо, без бою, да? Якось так. Угу. Тому, якби, допускаю такий можливий варіант. Не буду світити, відповідно. Варіант такий є. Я не кажу, що це прям 100% відбудеться, а ось руни, бачите, показують, що є такий варіант, проглядається. Ну, цікаво. Добре. Добре, не буду в лоб питання задавати стосовно своїх здогадок. Руни, в принципі, ось тут уже частково показали, що може бути перемога без якогось прикладення військової сили, да? Ну, подивимось. Хотілося би, хоч такі позитивні новини витягти з цієї трагедії. Не побоюсь цього слова. Добре. Ну що ж, хто на окупованих територіях, тримайтесь. Все-таки, бачите, позитивні, вон розклад про контрнаступ, подивіться свіжий. Позитивні новини є, не все озвучується. Рух є. Всіх пам'ятаємо, всі території повернемо. Всіх москалів проженемо. Отак от. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!